Коли ми говоримо про найнебезпечніших динозаврів, уява майже завжди малює страхітливих хижаків, таких як тиранозавр чи алозавр. Проте, як і у сучасній природі, еволюційне протистояння між хижаками та травоїдними розвивалося у двох напрямках. Хижаки вдосконалювали зуби, кігті та щелепи для нападу, тоді як рослиноїдні гіганти відповідали бронею, шипами, рогами та іншими засобами захисту. Деякі з них у результаті стали настільки грізними, що могли серйозно поранити або навіть убити будь-якого хижака. І хоча на перший погляд травоїдні здаються мирними, багато з них мають дуже непростий характер. У поєднанні з великою масою тіла, наявністю рогів, кігтів або кістяних наростів, такі тварини могли становити серйозну загрозу для будь-якого хижака. Недарма серед деяких африканських народів найбільш небезпечною твариною саванни вважається не лев і навіть не крокодил, а буйвол. Так само мало хто з хижаків наважується атакувати дорослого слона, носорога чи бегемота. Подібна ситуація існувала й у мезозойську еру. Деякі великі травоїдні динозаври були здатні дати відсіч навіть найстрашнішим хижакам свого часу. Стегозаври. Представники цього сімейства – одні з перших відкритих наукою динозаврів юрського періоду. Вони мешкали на території сучасної Євразії та Північної Америки. Саме північноамериканський стегозавр, знайдений у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році палеонтологом Чарльзом Маршем у штаті Колорадо, згодом став символом цього регіону. Цікаво, що перші дослідники помилково вважали знайдені рештки кістками гігантської черепахи, а характерні спинні пластини приймали за фрагменти панцира. Протягом наступного десятиліття в тій самій місцевості було знайдено ще кілька скелетів. Лише у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, після відкриття майже повного скелета, уявлення вчених про зовнішній вигляд стегозавра стало більш точним. Проте тодішні реконструкції базувалися на кістках кількох різних особин, через що стегозавр наприкінці дев'ятнадцятого століття зображувався з одним рядом пластин уздовж хребта та вісьмома шипами на хвості. Сучасні реконструкції показують дві черги пластин, розташованих у шаховому порядку, і лише чотири хвостові шипи. Саме вони були основною зброєю для самозахисту. Знайдений хребець алозавра з пробитим отвором від такого шипа свідчить, що стегозавр був далеко не безпорадною жертвою. За довжини до дев'яти метрів, висоти близько чотирьох метрів і маси до чотирьох тонн удар хвоста з кістяними шипами міг завдати смертельних ран. Наступний в списку – анкілозавр. Ці динозаври є далекими родичами стегозаврів і належать до так званих панцирних ящерів. Анкілозавр вважається найбільшим представником цієї групи. За різними оцінками, його довжина сягала від семи до дев'яти метрів, а маса – до шести тонн. Він мешкав у Північній Америці і на території сучасної Канади приблизно шістдесят шість — шістдесят вісім мільйонів років тому.
Перші рештки анкілозавра були знайдені на початку двадцятого століття під час розкопок тиранозавра відомим палеонтологом Барнумом Брауном. Лише у тисяча дев'ятсот шостому році, після виявлення фрагментів черепа, зубів та плечового поясу, стало ясно, що це раніше невідомий вид. У тисяча дев'ятсот восьмому році він був офіційно описаний і отримав назву, яка перекладається як «зрощений ящер». Анкілозавр був повністю вкритий щільною кістяною бронею, від голови до кінчика хвоста. У деяких видів захисні пластини навіть покривали груди та живіт. Особливу небезпеку становив його рухливий хвіст з масивною кістяною булавою. Вчені вважають, що потужні м'язи біля основи хвоста дозволяли наносити сильні бокові удари. Немає сумнівів, що анкілозавр активно використовував цю зброю для оборони. Ударом хвоста він міг ламати ребра, ноги чи будь-які інші кістки нападника, тому далеко не кожен хижак ризикував атакувати таку добре захищену здобич. Наступний в списку – цератопси. Рогані динозаври – одна з найбільш упізнаваних груп травоїдних ящерів. Найвідомішим серед них є трицератопс, який мешкав у Північній Америці всередині крейдового періоду. Він часто з'являється у фільмах, мультфільмах і комп'ютерних іграх, де постає як запальний і небезпечний персонаж, здатний протистояти навіть тиранозавру. І в цьому є частка правди. Палеонтологи неодноразово знаходили скам'янілі кістки трицератопсів з лізами зубів та кігтів великих хижих динозаврів. У другій половині дев'ятнадцятого століття їхні роги та кістки помилково відносили до вимерлих бізонів або інших копитних. Лише у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році у штаті Вайомінгу було знайдено майже повний скелет, який Чарльз Марш описав як новий вид, давши йому назву «Трирога голова». Один ріг розташовувався на носі, ще два над очима. Довжина тіла трицератопса досягала дев'яти метрів, висота близько трьох метрів, а маса, за оцінками, становила від шести до дванадцяти тонн. Дослідження черепів різного віку показали, що з часом орієнтація рогів змінювалася. У молодих особин вони були загнуті назад, а в дорослих спрямовані вперед. Ймовірно, роги використовувалися не лише як зброю для захисту, а й в міжвидових поєдинках або для демонстрації сили під час шлюбного періоду. Довжина парних рогів могла перевищувати один метр. Будова плечового поясу та лопаток трицератопса нагадує анатомію сучасних коней та носорогів. Деякі вчені вважають, що його кінцівки розташовувалися під тілом, а не по боках, як у більшості рептилій, що дозволяло розвивати значну швидкість. Удар гострих рогів на бігу міг бути смертельним для будь-якого хижака тієї епохи.
Наступний в списку – пахіцефалозавр. Ці динозаври показані у багатьох фільмах як агресивні і небезпечні істоти через масивний кістяний купол на голові, оточений невеликими ріжками. Досі точаться суперечки щодо його призначення. Частина вчених вважає, що він захищав мозок, інші припускають, що використовувався як ударна зброя. Перші фрагменти їхніх черепів, знайдені у дев'ятнадцятому столітті, помилково приймали за залишки броньованих рептилій або навіть броненосців. Лише у тисяча дев'ятсот сорок третьому році дослідники Барнум Браун і Еріх Марен описали добре збережений череп і дали тварині назву, яка перекладається як «товстоголовий ящер». Найповніший скелет був знайдений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і містив більшу половину кісток тіла. Сьогодні вважається, що пахіцефалозавр досягав близько чотири з половиною метрів завдовжки і важив приблизно чотириста п'ятдесят кілограмів. До дві тисячі сьомого року такі динозаври, як дракорекс і стигімолох, вважалися окремими видами, але нині більшість вчених схиляється до думки, що це різні вікові стадії одного й того ж виду. Ну і наостанок гігантські савроподи. Основним захистом аргентинозаврів, диплодоків та інших довгошиїх велетнів була їхня неймовірна розмір. Вони у кілька разів перевищували навіть найбільших хижаків свого часу. Аргентинозавр міг досягати до тридцяти шести метрів завдовжки і важити до вісімдесяти тонн, диплодок – до тридцяти метрів і двадцяти однієї тонни, а бронтозавр – до двадцяти двох метрів і п'ятнадцяти тонн. Навіть просто пересуваючись, ці гіганти могли випадково розчавити дрібніших тварин. Ймовірно, жертвами хижаків ставали лише молоді або ослаблені особини. Варто підкреслити, що савроподи майже не потребували активного захисту в звичайному розумінні. Їхня стратегія виживання базувалася на поєднанні гігантського розміру, групового способу життя і постійного руху. Доросла особина була настільки великою і небезпечною мішенню, що на неї не наважувався навіть найбільший хижак. Атаки, якщо й траплялися, найчастіше були спрямовані на молодих або ослаблених тварин. Таким чином, савроподи фактично випадали з харчового ланцюга хижаків, перетворюючись із потенційної здобичі на живий бар'єр, який визначав межі можливого для будь-якого м'ясоїдного динозавра. Отже, історія травоїдних динозаврів переконливо доводить, що у світі доісторичних гігантів небезпека не завжди походила від хижаків. Еволюція не робила різниці між нападом і захистом, вона винагороджувала тих, хто виживав. Одні види розвинули швидкість і гострі зуби, інші – броню, роги, шипи і масу, здатну зламати кістку одним ударом. Стегозаври зі своїм смертельним хвостом, анкілозаври, перетворені на живі танки, трицератопси з рогами, що могли пробити будь-якого ворога, пахіцефалозаври з ударними куполами і гігантські савроподи, яких сама природа зробила недосяжними, усі вони доводять, що бути травоїдним не означало бути слабким.
У мезозойську еру виживали не найагресивніші, а найкраще пристосовані. І часто саме рослиноїдні гіганти диктували правила гри, змушуючи хижаків обирати – ризикнути життям або відступити. Якщо вам цікаво дізнатися, які хижаки насправді боялися цих мирних велетнів, або хто був справжнім володарем давніх екосистем, підтримайте відео лайком, напишіть свою думку у коментарях і підписуйтеся на канал. Попереду ще багато історій про істот, які доводять, що у світі динозаврів було все набагато складніше, ніж здається.